Мороз і сонце, день прекрасний. Я б це сказала, звичайно, сьомого грудня, сьомого січня, навіть сьомого лютого, коли вже хочеться тепла. Але в нас зараз сьоме квітня. До літа лишилося трішки більше, ніж півтора місяці, і ось таку маємо погоду. Зима повернулася. Так, йдемо глянемо, що там абрикоска. Ось тільки вже снігу маємо результат. Абрикоска. Не буде абрикосок. Ну, померзла. Ну, я ще <clears throat> в квітні стільки снігу не бачила, якщо чесно. Так були заморозки, так був сніг, щось там падав, розставав. Сьогодні ми маємо десь мінус п'ять морозу. І ось такий результат.